Чернігів поступово заліковує свої рани. І тоді, як ремонти порівняно неважких будинків, що постраждали здебільшого від вибухової хвилі чи уламків, добігають кінця, капітальна відбудова багатоповерхівок із прямим влучанням у самому розпалі. Так, наприклад, цей будинок на Мезенцева – один із 146, які безпосередньо прийняли на себе удар ворога. І згідно із законодавством кілька місяців чекали проходження всіх експертиз та розробки проєкту. Вже тиждень на ньому активно працюють будівельники і кажуть, виконали половину робіт.
Влучення снарядів 150 мм гаубица, порушення стін і балконних перегородок. Роботи складні йдуть. Плита разбивается, получаются осколки, она трескается. И вырезать надо вот это не трещины все, найти трещины и повырезать их. Вот это самое такое основное. А то уже дело техники.
Далі дірки у стінах від прильотів закладають залізобетонними блоками, залишаючи місце під вікна, та проводять внутрішні роботи. Попереду у будинка іще відновлення балкону та частини даху. Позаду – ремонт і перекриття покрівлі рубероїдом. Значно складніша ситуація з дев'ятиповерхівкою по вулиці Івана Мазепи. Тут внаслідок рашистських обстрілів вигоріла частина будівлі, пошкоджені конструктивні елементи та вікна, повністю зруйновані внутрішньобудинкові комунікації.
Вся будівля пошкоджена. На даному етапі ми все руйнуємо, все те, що після вибухів, виносимо все сміття, вивозимо його. Потім після нас будуть йти, ставити вікна пластикові, двері, потім електрики, сантехніка буде вся розводитись, заливатися стяжка, ми будемо робити стіни міжкімнатні. Тут багато роботи, дуже багато.
Каже, попри те, що на об'єкті всі професійні будівельники, з такими завданнями ніхто не стикався, однак є розуміння, що і як треба робити.
Будувати з нуля набагато легше, ніж розбирати, ламати. У нас працює тут до 15 чоловік. І всі фахівці, всі, нема такого, що хтось прийшов на стажировку там і щось чомусь вчиться. Дай Бог їм сили, щоб вони впорались за ті терміни, які вони собі спланували.
Із майже 150 багатоквартирних будинків з прямим попаданням 18 взяло на себе управління капітального будівництва ОВА. Ще частину, які за висновками експертів можна відновити в межах поточного ремонту, передали на комунальні ЖЕКи. Більшість же багатоповерхівок, а саме 107, капітально ремонтують на замовлення міського управління житлово-комунального господарства за кошти, виділені з бюджету Чернігова. І майже всі вони мають бути відновлені у найближчий місяць та ввійти у зиму з теплом.
100 будинків, ми їх виконаємо до 15 жовтня. Тобто це будинки, в яких там Пробита стіна, взрив в квартирі, тобто це все виконується і буде виконано до 15 жовтня. Плюс будуть в цих будинках же ж обов'язково перевірена теплова мережа, і з 15 жовтня в цих будинках розпочнеться опалювальний сезон. 7 будинків, в які під сумнівом, що ми встигнемо до 15 жовтня, це Черновола 15А, це Багуна 44, це Реміснича 55А, це Білова 27, Білова 37, корпус 3, Пухова 154 і Шевченка 246А, Мазепи 56.
За словами очільника профільного управління, кожен із цих семи об'єктів по-своєму складний. Крім того, треба враховувати, що при аварійно-відновлювальних роботах не завжди на етапі експертизи можна оцінити реальний стан будівлі. Проблеми виникають у процесі, і для кожної обирається окреме будівельне рішення. Тому поки важко спрогнозувати, скільки саме часу потрібно на їх відновлення.
Ці будинки 100% будуть зроблені, ну і введені в експлуатацію. Дуже хочеться, щоб все закінчилось в цьому році. Але є технологічні речі. Іноді ми робимо якісь кроки, будівельники при виконанні робіт, у них там виявляється якісь питання, які не побачили експерти. Ми викликаємо експертів, вони передивляються ще раз. Ми маємо бути впевнені, що виконані роботи не приведуть до якихось, не дай Бог, руйнацій в подальшому. Тому виникають трохи в часі затримки саме із-за цього. Не за роботою будівельників, а саме із-за необхідності додатково перевіряти, що відбулося з конструкцією будинку.
Так, щодо тих будинків, які не встигнуть завершити до опалювального сезону, є попередня домовленість із теплопостачальними організаціями намагатися підключити ті квартири і під'їзди, що не будуть у ремонті або вже будуть виконані. Попри те, що безпекове питання є компетенцією держави, місто йде на ці колосальні в умовах війни видатки, щоби люди не залишалися сам на сам із бідою і без даху над головою. Так, на капітальні ремонти багатоповерхівок Чернігівська міська рада вже виділила понад 100 мільйонів гривень, і сума коштів збільшується із отриманням нових проєктів та висновків.